Цілюще мистецтво. Сумські художники втретє надають свої роботи для благодійного аукціону. Торги проведуть у неділю, 28 вересня о 15 годині у приміщенні Сумської міської галереї. Розіграють 54 лоти стартовою ціною від 50 до 3 тисяч гривень. Але до початку торгів у благодійній скринці вже лежать 13 тисяч, передані художницею Анною Гідорою від продажу її картини у столиці.
Сейчас мы будем собирать уже не на военнослужащих, которые воюют, а для раненых, которые находятся сейчас во многих госпиталях по всей Украине. Участвуют художники и члены спилки художников Украины, и художники, которые не входят в спилку. Также участвуют, есть один мастер с украшениями очень красивыми.
В этом аукционе принимают еще не только сумские художники, есть еще прекрасный художник, который у нас выставлялся тоже, это Ромуальд Колодзей, профессор Люблинского университета, и мы с удовольствием, в общем, покажем его работы.
Наступний аукціон, який має відбутись напередодні Нового року, організатори планують видозмінити. Частиною зібраних коштів хочуть компенсувати витрати на творчі матеріали митців, які жертвують свої роботи на благодійництво.